Чи не здається вам, що деякі погляди, які ще двадцять років тому, десять років тому, а навіть п'ять років тому, а навіть три роки тому виглядали конспірологією, але зараз раптом починають збуватися? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і хотів би сьогодні поділитися з вами своїми роздумами на тему цивілізаційних процесів, які ми спостерігаємо. Для того, щоб зрозуміти ту чи іншу подію, той чи інший факт, потрібно помістити її у властиву площину координат, в контекст загальної ситуації. Це необхідно для реальної оцінки того чи іншого факту. До прикладу, ми прогулюємося парком і бачимо, як двоє чоловіків наносять один одному удари руками і ногами. По-іншому ми будемо реагувати, коли виявиться, що ці двоє тренують карате. І по-іншому ми будемо реагувати, якщо виявиться, що хтось один напав на іншого. Тоді ми телефонуємо в поліцію. Якщо ми бачимо чоловіка, який влізає у вікно помешкання, то в залежності від контексту буде наша реакція. Якщо це власник помешкання і влізає він через вікно, тому що маленька донька випадково замкнула двері і не може самостійно їх відчинити, то це одна реакція, ми можемо допомогти цьому пану. І інша реакція буде, якщо це не власник помешкання і влізає він через вікно, <laughs> коли власників помешкання немає вдома. Тоді теж ми телефонуємо в поліцію. Приглянемося тепер до певних глобальних процесів, бо вони, можна сказати, креслять оту систему координат. Ризикну і накреслю декілька припущень, власне, накреслю ті, ті лінії, назвемо так. Звісно, це моя суб'єктивна оцінка. Отже, пункт номер один. В світі відбувається глобальна неомарксистська революція. Подібно як у випадку ідеології марксизму, так і у випадку неомарксизму головною метою такої ідеології є захоплення влади. Сьогодні я би сказав, що метою є встановлення нового світового порядку. Пам'ятаю ще, скажімо так, десяток років тому, якщо хтось починав говорити про встановлення якогось глобального уряду, новий світовий порядок, то до такої особи швидко пришивали м- етикетку «конспіролог» і відразу таку особу несерйозно трактували, сприймали в такому суспільну, в суспільній дискусії. Ну, бо навіщо дискутувати з кимось, хто вірить, там, не знаю, в плоску землю, інопланетян, а тут ще про якийсь там світовий уряд. Тобто цю е, концепцію, це мислення таке відразу ставили в один ряд з різними якимось там конспірологічними теоріями. З часом, при допомозі різних соціологічних технік, ця тема ставала такою, ну, нудноватою, вона починала втомлювати. До моменту аж почала збуватися. І тоді особи, які шили конспірологію, починають казати: ну ми завжди, в принципі, про це говорили, настає новий світовий порядок, цього не потрібно лякатися. В останніх роках, в принципі, всі вже говорять про велике перезавантаження, про новий світовий порядок, починаючи від філософів, публіцистів, політиків і церковних діячів. Наведу один з фрагментів таких роздумів. Послухайте, цитата. І хоча це завжди було очевидним, але сьогодні це ясно як ніколи раніше, бо сучасний світ міцно об'єднаний глобалізацією. Нам потрібно мати універсальну правову, політичну і економічну систему, яка розширить і спрямує міжнародну співпрацю на солідарний розвиток усіх народів. Кінець цитати. Як ви гадаєте, кому належать ці слова? Може, Клаус Шваб їх сказав, або хтось з очільників ООН, або один з світових політичних лідерів? Ні. Це уривок з енцикліки Папи Франциска «Фрателлі Тутті», сто тридцять восьмий пункт. Хто є режисерами отої революції? Хто за нею стоїть? Ну, тут важко відповісти на це запитання, бо особи, яких ми бачимо, не обов'язково є режисерами. Можуть бути виконавцями, не обов'язково є якимись натхненниками чи авторами. Но, тим не менше, назвемо принаймні ну, тих, кого бачимо. Перш за все, це очільник Давоського економічного форуму Клаус Шваб. Тут можна пригадати, що цей форум зовсім не являється якоюсь ініціативою знизу, лише елітною організацією, створеною зверху. Наступною фігурою є пан Джордж Сорос і його син Алекс Сорос, який вже успадкував оту, назвемо так, корпорацію, фонд. Вони є очільниками фонду і ідеї відкритого суспільства. Далі, це пан Білл Гейтс, мультимільярдер, власник Microsoft. Це такі політичні діячі, як Білл Клінтон, Барак Обама, обидва колишні президенти Сполучених Штатів Америки. Від демократів це пан Марк Цукерберг, власник Фейсбуку. Раніше, раніше цьому колу симпатизував Ілон Маск. Але після того, як його син забажав стати дівчинкою і пройшов різного роду процедури в цьому напрямку, це теж було пов'язано з розривом відносин з батьком, то пан Ілон Маск, здається, почав поволі одужувати. Ясна річ, є з ним інші проблеми, але, може, якось іншим разом про то побалакаємо. Це теж очільник ВООЗ, пан Тедрос Адахамон Гебріус Хесус. Він, в принципі, є світоглядним марксистом. Здається, цей напрямок називається малесизм.
Можна було би назвати ще декілька імен. Не знаю, чи здивуєтеся ви, якщо я скажу, що до таких належить пан Сі Цзіньпін. Ну, може, поки що достатньо, може, достатньо. Які інструменти використовує дана еліта для осягнення своєї мети? Тут варто пригадати загальну таку формулу ідеології марксизму. До речі, на моєму YouTube-каналі є цілий цикл ем, таких лекцій на тему марксизму і неомарксизму. Спробую, принаймні, деякі посилання вказати в описі до цього відео. Подивіться, будь ласка, і ознайомтеся. Це важливо. Отже, загальна формула марксистів. Їхня мета – здобути владу. Зробити це можна при допомозі революції. Головним мотивом і причиною цієї революції буде захист дискримінованої частини суспільства. В кінці дев'ятнадцятого століття і на початку двадцятого століття тою дискримінованою частиною суспільства був пролетаріат. І тут треба сказати, що марксисти дуже добре визначили, дуже добре оцінили. Натомість, час від часу от той пролетаріат просто змінюється. В другій половині двадцятого століття, на початку двадцять першого століття тим пролетаріатом були сексуальні меншини, які постійно потерпають від суспільства традиційних цінностей. В принципі, сповідникам марксизму чи неомарксизму байдуже кого захищати, щоб тільки здобути владу. Наприклад, в зеленому марксизмі тим пролетаріатом є матінка земля, яка потерпає від людини-експлуататора. Тим таким буржуєм-експлуататором є людина. Відповідно, потрібно трохи зменшити людську популяцію, бо забагато нас розвелося. Ну і потрібно пропагувати, наприклад, аборти, контрацепцію тощо. Перерахуємо найважливіші тепер інструменти сучасних неомарксистів. Ну, по-перше, це захист спільнот, ел ге бе те кю і всіх інших гендерів. Тут їх досить багато і здається, що то, той список буде продовжуватися. Це руйнування інституту сім'ї. Це екологізм. Екологізм. Здається, що екологізм починає дуже вже дратувати суспільство. Якщо візьмемо, наприклад, ідеологію ел ге бе те кю і всі інші гендери, то там є прихильники, є, скажімо, ну, коли йдуть ці протести, прайд-марші і так далі, то хтось там бере, ну, є суспільство, є частина суспільства, яка їх підтримує, яка є проти. Але якщо йдеться про різні акції екологічних активістів, то здається, що всі вже є проти. Всі проти, бо нікому не подобається, як там перекривають автостраду, або як ем, група активістів нищить твори мистецтва, чи приклеює себе там до підлоги. Ну, це починає набирати рис якогось такого неадекватної якоїсь поведінки. Далі. Одним із інструментів неомарксизму є послаблення західного суспільства через масову міграцію. Мова про те, щоб зруйнувати не тільки таке поняття, як національна держава, в принципі, національна держава, вона існує раптом якихось двісті років, а взагалі зруйнувати спосіб мислення категоріями народу, народної культури, нації. Чому це важливо для неомарксистів? Ну, дуже просто, коли людина не знає, хто вона така, не знає своєї історії, ну, то таким громадянином, ем, громадянином космосу, скажімо так, <laughs> легко буде маніпулювати. Ну і пригадайте нещодавну історію Радянського Союзу, наприклад, де, в принципі, російська культура колонізувала, в принципі, всі народи, які були окуповані Росією, і поволі затиралися всі ті різниці, так, творячи так званий Homo Sovieticus, радянську людину, совєтську людину. Ну, зараз це просто на іншому рівні відбувається. Далі, іншим інструментом є позбавлення людини культурної ідентичності, перш за все християнської ідентичності, через антикультуру, через чорний піар проти церкви, католицької церкви, зокрема, ну і проти християнства в цілому. Далі, ще одним інструментом є різного роду всеохоплюючі хвороби і способи боротьби з ними, тобто санітарна безпека. Найчастіше та санітарна безпека полягає в тому, що люди віддають свою свободу взамін за безпеку. Боротьба з расизмом, Б Л М, цифрова валюта, цензура в соцмережах, обмеження свободи слова, так звана мова ворожнечі. Тому час від часу я буду такі натяки вживати, щоб, власне, уникнути цензури <laughs> теж. Уявіть собі, що я не можу так відкрито про це говорити, мушу теж зважати на алгоритми Ютуба. Далі, пропаганда, тобто доведення людини до такого стану, в якому вона взагалі буде цілком позбавлена критичного мислення. Цифрова залежність. Думаю, що ще, напевно, щось можна назвати, якщо щось ви теж бачите, то можете теж дописати в коментарях. Далі. Коли ми приглянемося до світових лідерів, то помітимо, що вони належать до різних культур, переконань, до різних політичних опцій, але коли потрапляють на Давоський економічний форум, то починають там співати в один голос, в унісон. Як приклад, наведу уривок промови пана Сі Цзіньпіна.
Е, який, це уривок промови м, китайського лідера на форумі в Давосі, здається, дві тисячі двадцять другий рік. Якщо не помиляюся, то китайський лідер говорив при допомозі відео такого телемосту, так мені здається, можу помилитися. Отже, китайський лідер говорив про подолання наслідків певної хвороби, завдяки якій людство опинилося на одному великому кораблі. До цього часу це були такі човники, кожний там якось гріб як міг, а тут раптом всі опинилися на одному кораблику. Далі пан Сі Цзіньпін говорив про важливість зменшення викидів вуглекислого газу. Досягнення піку викидів вуглекислого газу та вуглекислої нейтра... вуглецевої нейтральності є обов'язковою умовою реалізації високоякісного розвитку Китаю. Це наша тверда обіцянка перед міжнародним співтовариством. Ця обіцянка виконується конкретними діями. Очільник ка ен ер обіцяв реалізувати цю мету до дві тисячі тридцятого року. Послухайте, коли лідер Китайської Народної Республіки говорить про екологію, то це так виглядає, так якби, не знаю, засновник Макдональдсу говорив про здорове харчування або дієту, або не знаю про що, <laughs> про що ще. Тобто це виглядає, ну, дуже наївно для якоїсь здоровомислячої людини. І при цій нагоді зауважу, що всі екоактивісти мають дуже велике поле для діяльності. Наприклад, можуть обливати не Бранденбурзькі ворота, а, наприклад, велику китайську стіну. Хай обільють її фарбою токсичною якоюсь в знак протесту. Тому що саме китайські промислові центри є найбільшими такими забруднювачами навколишнього середовища. Але лихо з ним. Далі пан Сі Цзіньпін почав говорити про глобальну економіку. Послухаймо. Економічна глобалізація – тренд нашого часу. Вона, ця глобалізація, як велика річка, яка тече до моря, і ніякі протилежні течії не зупинять її рух вперед. Вона зміцнюється за допомогою рушійної сили і коли стикається з перешкодою, вийде тільки зміцнілою. Незважаючи на різні перепони, тенденція економічної глобалізації ніколи не змінювалася і не змінюватиметься. Країнам світу слід в дусі справжньої багатосторонності усунути перепони для співробітництва, а не навпаки. Слід дотримуватися відкритості та інтеграції, відмовитися від ізоляції та роз'єднаності, побудувати відкриту світову економіку.
Неймовірно. У реформуванні системи глобального управління, о, про глобальне управління якась пішла мова. В реф-, у реформуванні системи глобального управління необхідно керуватися принципом справедливості, захищати багатосторонню торгову систему з центральною роллю СОТ, тобто Світової організації торгівлі. Важливо на основі повноцінних погоджень виробити взаємно принаймні прийнятні та ефективні правила в галузі штучного інтелекту та цифрової економіки. Слід створити відкрите, справедливе та недискримінаційне середовище. Господи, тут про уйгурів треба було би згадати, але може іншим разом. Слід створити відкрите, справедливе та недискримінаційне середовище для технологічної інновації. Просувати економічну глобалізацію в духу відкритості, інклюзивності, взаємної вигоди, збалансованості та загального виграшу, повністю виявити життєздатність світової економіки. Ось так. Тут ще хотів би пригадати ще такого одного пророка глобалізму, пана Юваля Гарарі. То такий, то таке нове обличчя, можна сказати, який на тому ж форумі говорив наступне. Послухайте уважно. Знаєте, якщо би то говорило, ці слова прозвучали, наприклад, не на Давоському економічному форумі, а де знаю, десь просто на якомусь ютуб-каналі, до прикладу, то би думали, що, боже, ну, то, то якийсь конспіролог точно. Послухайте. Скоріш за все, ми є одним із останніх поколінь Homo sapiens, тому що в майбутніх поколіннях при допомозі технологій ми навчимося, як за допомогою технологій керувати тілами, мозком і розумами. Ми осягнули рівня, коли можемо зламати не лише комп'ютер. Зараз можемо зламати людські істоти, зламати в значенні так, хакнути, так, як хакери комп'ютер. Зламати людські істоти та інші організми. Як вам таке? Далі пан Гарарі говорить, що якщо еволюція полягала на природній селекції, то наука змінить еволюцію інтелігентним програмуванням. Вся та концепція, в іншому інтерв'ю говорить пан Гарарі, вся та концепція, що люди мають духа, душу, вільну волю, сьогодні закінчена, застаріла. Сьогодні ми маємо технології і можемо хакнути людей, зламати, значить, на масовому рівні. Знаєте, я маю враження, що пан Гарарі відкрито говорить про те, про що інші учасники Давоського економічного форуму якби трохи соромляться повідомляти, соромляться так трошки, так червоніють з огляду на то, на те, що вони там думають. А пан Гарарі, видно, із-за того, що молодий ще, такий відважний, то говорить все, що думає.
Ну і на закінчення цього відео, думаю, що я продовжу цю тему, хотів би сказати, що ми, християни, в цій системі координат маємо врахувати найважливіше. Бог є Господом історії, а всі царі землі, які претендують на його місце, рано чи пізно будуть упокорені. В енцикліці Spe Salvi, яку я палко раджу всім прочитати, це енцикліка Святішого Отця Бенедикта шістнадцятого, там папа Бенедикт говорить, що Ісус Христос є сонцем, яке зійшло над кожною темрявою історії. А необхідність, неуникненність другого пришестя Христа і нового життя стає ще більш переконливою в світлі того, що несправедливість історії не може бути останнім її словом. Друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, поділіться в коментарях вашими спостереженнями на цю тему, яку я сьогодні озвучив. І, можливо, якийсь аспект з того, що я озвучив, ви хотіли би більш, як сказати, поширено почути, більш розвинути його, можливо, треба було би більше на цю тему сказати. Я буду вам дуже-дуже вдячний за ваш зворотній голос. Також дякую вам за ваші пожертви і за ваші донати, які я використовую для закупівлі різного спорядження, яке потрібно для перемоги. До речі, в одній із наступних, можливо, в одному із наступних відео хотів би приглянутися до тих подій, які ми зазнаємо в Україні, власне, через призму отої системи координат, скажімо так. Е, якщо хтось хотів би долучитися до допомоги, то в описі до цього відео є така можливість. Дякую ще раз за увагу. Бувайте здорові. До зустрічі.